Арт-проект триватиме 2 дні. У перший презентували унікальну колекцію українських килимів 18-21 століть. Шість із них від творчої родини Пілюгіних.
Батько, він в стилі дерево життя, в старовинних таких традиціях, але з тваринками в нього, з левами дуже часто композиції. Сестра більш модернова, вона в неї більш такі модернові, сучасні композиції. Ну, а я, як вже казала, зі старовинним полтавським теж намагаюся з килимом тримати зв'язок і в композиціях оце, наслідувати те мистецтво, забуте вже, на жаль.
Ще один учасник виставки – заслужений майстер народної творчості України Олександр Бабенко. Він представив роботи свої та мамині.
Це був професіонал, художник з великої літери, який вдихнув свій авторський стиль саме в традиційний решетилівський килим і проявила себе. І це є знакова постать, я ж кажу, на терені декоративно-ужиткового мистецтва. Вона була і художник геометричного килима, художник рослинного, саме там, де вертикальні станки крос чуть рослинного традиційного килима.
Загалом в експозиціях Полтавського краєзнавчого музею близько півсотні килимів, гобелени із рослинними та геометричними орнаментами, а також ті, що містять релігійні мотиви. Роботи гостей та деяких інших полтавських авторів покажуть у другий день арт-проекту.
Чекаємо подивитися ще такі роботи для нас нові, старі килими, побачити, поспілкуватися. У нас дуже важливо для нас є, художників, наше спілкування. Знаєте, бо кожен як сидить в майстерні, працює, то є одне. А коли ми збираємося, обмінюємося інформацією, <clears throat> ходимо один до одного в майстерню, знаєте, спілкуємося і обмінюємося думками. І це є найважніше для нас.
Головна мета всеукраїнського мистецького проекту – об'єднати митців із різних куточків держави та показати, що килимарство таки існує.
У нас є великий скарб, надбання, яке накопичилось сторіччями. Заявляти про це на рівні міністерства, Верховної Ради, тому що щоб не пропало наше мистецтво, тому що мистецтво, воно формує в суспільстві духовну енергетику. Якщо цього не буде, держави не буде.
Наталія Золотар, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.